Так, в мене є дуже класна блуза з дуже класною ціною, але в єдиному розмірі. 1490 ціна в 46 розмірі. Я зараз вам опишу цю блузу, щоб передати максимально всі її детальки. По-перше, тут тканина дуже якісна, вона кольору гнилої вишні, дуже, дуже така має структуру, якісна дорога тканина, дуже гарно зроблений ось цей комірчик. Бачите, він спереді вирізаний і він ззаді вирізаний. Це все на кнопочках. І рукава. Особливої уваги, тут от такі прям рукава-рукава. Подивіться, чик і чик, такий подовжений рукав. Він йде на, ось бачите, ось подовжений рукав. Ось так от він. В 46 розмірі це є Елька. Ось так от виглядає рукав. Строга, класна, з виточками, з гарним структурним рукавом. Ось так вона позаду буде виглядати. Дуже красивий колір. Мені здається, що навіть камера не передає цього гарного кольору. І в цьому сезоні це є колір сезону по пантону, ось бургунді, і буде багато з чим його можливість комбінувати. Дуже гарно, до речі, виглядає цей колір з штанами у бежевому кольорі.